Всіх привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Іванна, я фінансовий консультант та викладач фінансової грамотності та інвестицій. Саме тут ви знайдете купу корисної інформації про інвестиції для новачків, ну і, звісно ж, про те, як управляти своїми грошима. А в цьому відео ми поговоримо з вами про те, як накопичувати гроші, якщо немає з чого, або шість правил фінансової грамотності, які допоможуть вам створити власний капітал. Отже, перше правило, яке, на жаль, не дотримується дуже багата кількість людей, особливо ті, хто вже почали інвестувати, або ті, хто в інфопросторі інвестицій, слухають різних блогерів, читають телеграм-канали, те, що люди йдуть без власної цілі, і те, що вони йдуть по чиїсь чужій стратегії. Я поясню, чим це взагалі, скажімо так, страшно і які наслідки можуть бути. Ну, по-перше, ви ніколи не знаєте, дійсно, чого людина взагалі в житті прагне і до чого йде. Вона купує певні активи, нехай це навіть акції найпопулярніших компаній, та навіть просто вона керується своїми грошима по своїм власним правилам і стратегіям. І знову ж таки, це не ваші гроші, це не ваші ресурси, не ваші можливості. Повторюючи чийсь шлях, йдучи чиєюсь стратегію, ви, скоріш за все, прийдете, власне, не у свою точку Б, до якої прагнете. Тому що ця історія якраз таки про те, що зараз дуже багато додатків створюється, так, ніби повтори шлях відомого інвестора, купуй їх акції, дивися, купують інші, але так не потрібно робити. Перш за все, перед тим, як йти взагалі в накопичення грошей, створення власних капіталів, ви маєте розуміти, навіщо вам це потрібно, який капітал конкретно вам потрібен, взагалі з чого ви маєте його складати, які ресурси ви маєте і багато всього іншого. Ви, перш за все, маєте розуміти, що і які дані є у вас. З першим кроком, я думаю, все зрозуміло. Ви собі зрозуміли, що зараз вам потрібно зробити певний аналіз, так, на початку свого шляху. Ну а далі переходимо вже, власне, до конкретних рекомендацій, як гроші відкладати. Ну і друга рекомендація, а це, власне, хто помітив вже, я таке не дуже гарне слово сказала, відкладати гроші. Ні, краще створювати капітал. Все-таки, коли ми говоримо про відкладання, ми безпосередньо підпадаємо під інфляцію. Мабуть, ви пам'ятаєте всі, як наші ще бабусі, можливо, ще чиїсь мами дійсно відкладали гроші, особливо на чорний день, тому що це було дуже популярно в радянські часи. Та й загалом, в принципі, так робили всі. Люди навіть помирали, маючи купу грошей під ковром, не знаю, пришиті до курточок, хоча при цьому все життя жили бідно. Чому? Тому що вони, от, власне, ось так їх стовпочкою складали. Потім ще, коли, власне, Радянського Союзу не стало, ці гроші ще й обезцінились, вони купу всього втратили, а звичка залишилася.
Все ж таки я раджу в сучасні часи на сьогоднішній день не відкладати кошти десь там, кудись там, щоб вони втрачалися, а створювати капітали. Якщо це ваша подушка безпеки, це одна, скажімо так, да, стратегія. Якщо вже вона у вас є, раджу переходити до капіталу, який буде безпосередньо пов'язаний з інвестуванням і буде вам перекривати інфляцію, і, власне, гроші вже ваші будуть працювати на вас. Третє правило і те, до чого ви маєте, звісно ж, прийти, це навчитися своїми грошима управляти. Перед тим, як щось створювати капітали, перед тим, як десь зберігати якісь кошти та навіть подушку безпеки, ви перш за все маєте зрозуміти, які ресурси ви маєте, ви маєте їх правильно проаналізувати. Нагадую, що з наших ресурсів ми маємо доходи, витрати та дельту, і всі ці частини важливі для аналізу. Знову ж таки, багато людей починають аналізувати, наприклад, свої доходи, не зрозумівши, куди вони гроші витрачають. Хтось взагалі нічого не робить ні з доходами, ні з витратами, починає шукати якісь залишки і знову ж таки беручи вже ці кошти на свої майбутні капітали. Спочатку розберіться з тим, що ви маєте, з тим, що ви маєте і отримуєте стабільно, а вже потім рухаєтесь далі. Четвертий крок – це, звісно ж, збільшити свої доходи. І тут ми будемо говорити про те, що якщо ви проаналізували правильно свої доходи, витрати і дельту, я думаю, що більшість з вас зрозуміють, що аби досягнути певних своїх цілей по збереженню своїх грошей і створенню свого капіталу, їм потрібно більше мати, власне, самого доходу. Але тут є е, дуже такий важливий аспект, що ми з цього не починаємо. Тобто помітьте, будь ласка, що це не перший крок, і з цього, скажімо так, не потрібно до цього бігти. Я поясню, чому. Знаєте, це такий простий приклад, як з водінням автівки. Умовно кажучи, ви хочете так приїхати в якусь точку Б, але ви хочете приїхати вже на класній машині. Окей, ви сідаєте в машину і починаєте набирати швидкість. Але велика проблема в тому, що у вас немає водійських прав. То ви хочете все швидше. Оце така історія якраз таки про швидкість, коли люди починають свої доходи збільшувати. Але якщо ви не маєте водійського посвідчення, так, ви не вмієте керувати машиною, то ця швидкість вам тільки завадить. Зрозуміло, вона вам створює більше перешкод, більше стресу, більше проблем, і ви створюєте більше аварійних ситуацій. Так само і з фінансами. Якщо ви хочете дійсно досягти якогось рівня свого фінансового забезпечення, фінансової незалежності, свободи, так, я вже говорила про це на своїх минулих відео, про п'ять рівнів фінансового самозабезпечення, дуже раджу це відео знайти і переглянути. Але якщо ви зрозуміли, що це, звісно ж таки, ваша мета, ви до цього прагнете, то перш за все навчіться керувати цією автівкою. Потім будь-яка швидкість вам, в принципі, не буде страшна, звісно ж, якщо, якщо ви не заважаєте іншим і таким чином не наражаєте себе на безпеку, і тільки вже тоді можна свої доходи збільшувати. Але це дійсно один із способів в майбутньому накопичити або створити ще більший капітал.
Ще одна моя рекомендація – це перестати жити для когось. Дуже багато людей, на жаль, живуть не своє життя. І це простий приклад того, що ми навіть купуємо той телефон, який по факту нам потрібен тільки для того, аби створити якусь картинку комусь. Умовно кажучи, ви розумієте, що вам потрібно створити якийсь капітал. Власне, ми говоримо на цьому відео про збереження коштів, але ви хочете і iPhone чотирнадцять Pro Max. І коли я запитую у вас, а навіщо він вам, ви мені скажете дуже чітко і просто, як навіщо? Це найкрутіший iPhone, який на сьогоднішній день є. Мені він потрібен для того, аби показати всім, що в мене iPhone. Звісно, хтось мені не зізнається в цьому, але якщо ви скажете, як є, ви почуєте навіть у своїй відповіді те, що вам це потрібно для когось. Хоча вам не потрібна класна камера, вам не потрібна сучасний там, якийсь супершвидкий процесор, вам буде достатньо абсолютно базових налаштувань. Я не говорю тільки про дзвінки, все ж таки ми живемо в світі, де потрібні соціальні мережі, але це може бути навіть той же iPhone одинадцять або якийсь навіть, там, беремо Samsung, Xiaomi і так далі. Але ви все одно купуєте iPhone заради створення картинки. Таким чином, так, по-перше, ви збільшуєте свої витрати. По-друге, ви вже маєте можливість накопичити менше суми і створити свій власний капітал, або це буде значно повільніше. А по-третє, і найпроблематичніше в тому, що ви створили картинку для когось. Ви не живете своє життя, ви не проживаєте свої істинні бажання, ви живете просто, щоб щось комусь довести. Я це дуже раджу опрацьовувати, я дуже раджу відштовхуватись, перш за все, не від того, що мені кому потрібно показати, а що я сам хочу, що мені конкретно потрібно. І я впевнена, що від багатьох речей в цьому житті ви взагалі або відмовитеся, ну або як мінімум почнете на них менше витрачати. І це допоможе вам в майбутньому, звісно ж таки, відкласти більше грошей. І остання рекомендація, яка допоможе вам швидше і більше створити свого капіталу, а відповідно стати багатшими, ми також говорили вже про це на минулих відео, це зайнятися своєю дельтою. Я неодноразово а, говорила про те, що важливою складовою наших фінансів є дельта, це, власне, наш сухий залишок. В компаніях це називається чистий прибуток. Саме завдяки цьому показнику ми ростемо, тому що ми можемо зрозуміти дійсно співвідношення наших витрат до доходів і навпаки. І якщо ви концентруєтесь на цьому показнику, а не тільки на доходах або не тільки на витратах, ви вже автоматично будете бачити, як у вас з'являються в полі зору інші можливості для збільшення доходу, інші можливості для оптимізації витрат, але при цьому не, скажімо так, в мінус собі, аби взагалі від цього життя отримати якусь насолоду. Тому займайтеся конкретно цим, більше, звісно ж таки, буде надалі в моїх відео. Ну і також раджу підписатися або отримати собі нагадування про новий контент на цьому каналі. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і зрозумілим. Ви почули для себе те, що хотіли. Більше відео ви знайдете вже на моєму каналі. Тож, до скорих зустрічей!